Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Шановні наші тернополяни, сьогодні в цей чудовий святковий день мені випала честь зачитати вам прогноз погоди. Я тернополянка, і всі ми зустрічаємо двадцять четверте серпня День Незалежності і двадцять третє серпня День прапора з чудовим настроєм, бо зараз всі ми віримо в нашу перемогу. Ясному ранку двадцять четвертого серпня прийде на зміну хмарна погода, яка утримається в Тернополі до самого вечора, без опадів. Температура повітря складатиме двадцять шість двадцять сім градусів, а вночі всього лише шістнадцять вісімнадцять. Зустрічаючи на безхмарному ранковому небі, погода змінюватиметься вже в середині дня, і небо в Тернопільській області вкриється хмарами, які протримаються до вечора, однак буде без опадів. Температура повітря складатиме двадцять чотири двадцять сім, а вночі п'ятнадцять дев'ятнадцять градусів. Дякую вам і гарного вам дня, і гарних вам свят!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.